На засіданні профільної комісії затвердили питання отримання дозволів на видобуток корисних копалин. Ця процедура надто складна і схема потребує спрощення з боку держави, вважають у комісії.
Сама процедура согласований надзвичайно ускладнена. Я думаю, що на сьогоднішній день і уряд, і наша Верховна Рада настроєна на те, щоб дати більше повноважень місцевим радам для прийняття відповідних рішень і для того, щоб спростити цю схему.
Вперше засідання профільної комісії пройшло за участі нещодавно створеної громадської ради при обласній. Остання повинна була надати свої рекомендації з приводу питань, що пропонуються на розгляд сесії. Координатор громадської ради говорить, що ознайомитися із деякими питаннями громадськість не змогла.
Перелік 11 матеріалів, вони подані були не своєчасно, є порядок надання цих документів, це 20 днів термін дається. На жаль, вони не використали цей регламент роботи, щоб можна було громадськості ознайомитися.
Засіданню постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр, говорить її голова Олександр Залужний, передував цілий ряд виїзних засідань. Це допомогло ґрунтовніше вивчити проблемні питання паливно-енергетичного комплексу.
Ми були і на Комсомольському ГОКі, були на нафтопромислах, дивились, розглядали, але основне, що ми вивчали, яка проблема, як іде співпраця з місцевими органами влади, чи знаходять спільну мову підприємства з сільськими громадами.
А на засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства депутати говорили про обласну програму створення ОСББ. Програмою передбачено, що цього року мешканці мають створити 2800 об'єднань. Однак поки що ця цифра не перевищує навіть 4 сотень. Причини – відсутність альтернатив житлово-експлуатаційним дільницям і неспроможність держави через брак коштів виконувати перші капітальні ремонти будинків, де працює ОСББ.
На жаль, фінансування в цьому напрямку було незадовільне, не відповідало тим прописаним як в законі України про реформування житлово-комунального господарства. І тому це один із шляхів, які стримують виконання.
Шлях вирішення проблеми шукатимуть на сесії облради, куди і винесли питання. Окрім цього, комісія винесла на сесію пункт щодо пом'якшення впливу підвищення тарифів на незаможних громадян. Йдеться про субсидії і полтавцям, і підприємствам, які надають комунальні послуги.